Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім мої вітання. Знову я з вами. Знову я з таким чарівним посудом, з такою красотою. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Знову я сьогодні з вами. З таким чарівним посудом. І знову в мене є сьогодні столовий набір. Германія. Безподобно гарний, безподобно гарний. Ну, знаєте, такий, як він один, що хтось би собі мав викупити його весь. Шикарна річ. Ну, а хто собі як хоче, хоче собі по одній, по дві тарілочки там, чи як хто собі заважає, то мені все одно. Просто я бачу, що речі дійсно гарні і дійсно дочка моя старалась, вона, я все вам так кажу відкрито, вона їздила дуже далеко і дуже багато разів, що вона змогла щось придбати. І тим більше, що вона на роботі, це не то, що вона ніде не робить і вона цим займається. Це просто вона мені так хотіла мене уважити, щоб я ще лишній раз не їхала десь у світи, а рішила мені зібрати таку посилку і передати такого шикарного посуду. То дійсно шикарний. Я от як привезла, я його розпакувала, я не могла подивитись так докладно. А от тепер, коли я по одному буду вам показувати, і тепер я буду переглядати також разом з вами і насолоджуватись, мої дорогенькі, бо дійсно є чим. Дійсно є чим. Ще раз повторюсь, так як колись я казала вже, ми колись такого не знали. Ну, були люди, що знали, а так як я жінка з села, а ще як колись була молода, я любила так, я любила посуд, я любила все, так як і тепер. Але такого не було. Ми про таке навіть і не мріяли, що ми можемо колись таке побачити. А тепер його є, такого шикарного посуду, стань, любуйся і дивись.
І тому я вам знову пропоную сьогодні такий. Ну, крім того, що такий столовий набір, я вам ще покажу деякі предмети з таких, що в мене є і трієчки, і парочки. Ну, що зможу за ці хвилини, то я вам покажу, мої дорогенькі. Приступимо і будемо переглядати. Знаєте, хочу починати вам з таких шикарних великих тарілок. Ну, тому що тут забирати сюди-туди, то дуже багато займає часу. Але от такі шикарні тарілки буду показувати вам, покажу і так поступово покажу все. Скажу вам, що вони йдуть такі тарілки, як соняшником. От такий, знаєте, от така то, напевно, що то така деколька, то не ручний розпис, то є така деколька, але отак йде, пелюстки йдуть ніби соняшником, бачите? Отак все йде, воно новеньке, новеньке і дуже гарне. От дуже гарне. Тарілки всі, скажу вам, що їх йде в наборі по 10 тарілок. Різних, по 10. Але з цього одного великого, із цього одної великої тарілки є одна нащерблена. Дочка каже, я не бачила. Ну, можливо, і не бачила. А я побачила. Я побачила, що одна нащерблена. А так всі вони ціленькі, дуже гарненькі, тоненькі, такі порівняно тоненькі, легкі, новесенькі, Германія, клеймо йде Баварія, Германія. Не скажу, яких років. І йдуть чуть-чуть ніби отак, знаєте, очуть ніби глибші. Не такі плоскі-плоскі, а от чуточку ніби такі глибші. Мають чуть-чуть ніби бортики такі. Скажу вам, скільки мають такі тарілки в діаметрі. 24,5 см. 24,5 см. І йдуть вони під 13 номером 300 гривень. 13 номер 300 гривень одної такої тарілки. Хто захоче краще подивитись, напишете мені, я скину все на Viber вам. Але вам кажу, що набір шикарний, дуже гарний. Речі дійсно гарні. Білий, білесенький, ніде, напевно, що не був в користуванні, бо ні, жодного пошкодження ніде немає. Зразу тут показую, що є такий салатник. Бачите, отут є такий гарний, величенький, такий, ну він досить великий такий салатник. Так само з таким ніби соняшником, бачите? Така деколька, ніби йде соняшник в таких кольорах, що є і коричневий, і світліший, і темніший, і ще світліший, і жовтий. Ну, от різні такі кольори. Новенький. От не буду повторювати, що новенькі, тому що речі дійсно новенькі. От дійсно новенькі. Скажу, скільки салатник має в діаметрі. Має він 25,5 см в діаметрі. І висоти він має 7,5 см. 7,5 см. І йде такий салатник, чекайте, чекайте, під дев'ятим номером 450 гривень. Дев'ятий номер 450 гривень отакого шикарного салатника. І ще такі є пиріжкові, як я називаю їх, пиріжкові такі тарілочки. От я їх так називаю, що пиріжкові тарілочки. Також їх є 10. От також їх, ну, всі вони йдуть по 10, тільки, ну і та, що великі блюда такі, також 10, крім того, одної, що вона чуть-чуть, вона не зверху, вона зі споду, що її можна підремонтувати, так як я кажу. Показую вам ще ці. Оці також такі йдуть і чуть-чуть так само, ніби мають якісь такі, ніби чуть бортики, не такі рівні, а от чуть ніби такі бортики мають. Чуточку, так легенько. Все новеньке, от так як я вам показую, що все таке делікатне, от таке делікатне новеньке. Так воно все і йде. Скажу, скільки мають вони в діаметрі. Багато не балакаю, тому що час сходить. Але я вам докладно все показую. Тоненькі вони йдуть, тоненькі, легкі. От як я вам показую, що тоненькі, такі легенькі. Не такі тонкі, що світиться через них, ні, але дійсно, що вони тоненькі і такі легенькі. Скажу, скільки мають в діаметрі. 19,5 см. 19,5 см. І йдуть вони під 11 номером 250 гривень. 11 номер 250 гривень. Германія, Баварія. Один набір. Весь один набір. Такі є глибокі, як на перші страви. Отакі тарілочки йдуть, ну, шикарні, досить такі гарненькі, що вони дійсно зручні. Ну, можуть бути і на холодець, можуть бути і на м'ясо, і на картоплю. Хто що собі потребує. Але я так кажу, що вони такі, от як на перші страви, отакі делікатні. Отакі делікатні, все йдуть новенькі, все йдуть гарнесенькі і легенькі, і легенькі. Всі вони з однаковим таким малюночком чи такою деколькою, як соняшник. Красота. Дійсно, що вони гарні. Кожен набор, кожен набір по-своєму гарний. Мають вони в діаметрі 19,2, 19 сантиметрів, будемо казати. І скажу вам ще, яку вони мають висоту.
А висоту вони мають 4,8 см, майже 5 см. І так само таке саме клеймо Баварія, Германія. І тут під 12 номером 250 гривень. 12 номер 250 гривень. Їх в наборі є 10 штучок. Так як кожних тарілок. По 10. Всіх є по 10. Ще тут покажу вам, просто не вимите, тут змащено, не вимите, це все не вимите. Таку йде, напевно, що така рибничка. Ну, така делікатна рибничка йде, дуже гарненька, така шикарна. Ну, на що може ще бути? Ну, не знаю, хто собі що може придумати, та й то може собі тут і накласти. Але я так кажу, що так, напевно, що йде як рибничка. Таке блюдеце овальне. Зараз скажу, скільки воно має довжини. Має воно довжини 22,5 см і ширини 14 см. І йде таке блюдо під 10 номером 200 гривень. 10 номер 200 гривень отакого блюда, такої рибниці. І наостанок цього набору є такий супник. Отакий же йде супник делікатний. Бачите, має таку, як кайма з таких листочків по кругу, довкола. Все делікатне. І така ж сама йде кришка. Але от такий йде він новенький супник. Приблизно також він йде десь на 2,5, 2,5 на 2, ну, на 3 літри він не йде, чуть-чуть на менше. От чуть на менше. Ручечки зручні, дуже такий гарненький, не є такий важкий, от щоб такий був зовсім важкий, не важкий. Нормальний, але дуже гарний, от дуже гарний. Мені подобається. От мені такі речі подобаються, мені все подобається. І йде ще така кришка. Бачите, то йде супник, бо йде з отвором, але можна собі, що хочеш, то в той супник класти. Все, що хочете. Хочете м'ясо, хочете пельмені, вареники, все, що вам завгодно, картоплю, все, що завгодно. І йде така зручна ручка. От коричнева така зручна йде ручка. Все новеньке, все гарнесеньке. Скажу вам, Скільки я закрила, але мені треба відкрити. Йде такий супник під 14 номером 1000 гривень. 14 номер 1000 гривень такого супника. Ну, і все. Більше до цього набору не йде нічого. От йде 12 плоских, 12 глибоких, 12, ой, вибачте мене. 10 йде плоских, 10 йде глибоких на перші страви і 10 йде пиріжкових тарілочок до того цілого набору. Йде великий салатник, йде рибниці і йде супник. Бо мені часом пишуть, от пишуть, та то навіть сьогодні жіночка мені чи вчора писала, що її там два салатнички, а він всього-навсього був тільки один. Ну нічого, жіночка забрала більший салатник. Але тому я так наголошую, щоб ви вже докладно знали, скільки чого є. Можете собі вибирати по одній, по дві штуці, хто собі що забажає. Мені, в принципі, то без різниці. Ще покажу, що я маю, не знаю, чи залишилось два таких, чи одне таке ще тріо. Мені, правда, ще замовила пані Руслана з Калуша. Пані Русланка, моя така коліжаночка, вона собі замовила дві таких трієчки. Ну, вони дійсно гарні. І вона замовила, і ті речі ще у мене досі ще лежать, вже так давно, і вони ще в мене лежать. Я маю з нею дзвонитись, чи телефонуватись, і ми маємо поговорити, але так мені ще і не доходить до того, бо тому що я дуже якась заклопотана. Але хочу вам сказати, що тріо дійсно шикарне, дійсно шикарне. От йде така чашечка з таким майсенським букетиком, з такою зручною ручечкою, тоненька, оця вже йде тоненька, бачите, видно мій палець, тонесенька, приблизно на 200 мл, приблизно так. З другого боку така менша деколечка є, дуже легенькі, дуже гарні, делікатні, новенькі. І йде таке блюдечко, бачите, з такою чуть меншою деколечкою, з таким букетиком делікатним, так під майсенський букет, дуже гарно. Ну, от дуже гарно, такі делікатні речі. І от така ще йде пиріжкова тарілочка. Ніде нема ні пошкоджень, ні потертості, ні порізів, абсолютно ніде нічого немає. От я маю на увазі, що на тарілоці нічого ніде немає, ним ніхто не користувався. От навіть видно, що ними ніхто не користувався. Скажу, скільки та пиріжкова тарілочка має в діаметрі.
20, 19,9, 20 сантиметрів має в діаметрі. І то у нас також йде Баварія. Вінтерлінг, мені здається, що клеймо. Отаке йде клеймо. І йде такий набір під 23 номером 450 гривень. Я знижку зробила, так що добротну, так що такі набори за таку ціну дуже вигідно собі прикупити. От шикарні, от шикарна така річ. І ще вам покажу одне тріо. Так само дуже гарне, новеньке, шикарне, от дуже гарне. Таке тріо літнього варіанту, з такими польовими квітами, польовими букетиками. Дуже гарненько, от дуже гарненько, дуже делікатно. Бачите, отакі букетики. Такою ручечкою зручною. Все йде новеньке, приблизно вони десь йдуть на 180 мл. Мені здається, що більше вони не мають. Ну, отак. Ну, більше не мають, як ці. От бачите, ця яка велика, ця менша. Ця як має 200, ну, може там 210, то ця має 180. Так я приблизно говорю. Йде таке блюдечко з такими декольками. Бачите, тут такі колоски ніби є, ну, такі польові квіти, маки і там різні такі ще голубенькі дзвіночки, все таке делікатне. Ну, придумано гарно, придумано дуже гарно. І йде така пиріжкова тарілочка. Також такий букет, такий шикарний букет з польових квітів. Ну, така красота. Скажу, скільки має в діаметрі. Має в діаметрі пиріжкова тарілочка 16,8 см. 16,8 см. То є Германська Демократична Республіка. Клеймо бліденько видно. Якщо на Viber скинути, то клеймо дуже добре видно. Але так клеймо є. От бачите, я вам показую, от так клеймо є, але дуже бліде. І йде такий набір під 53 номером 350 гривень. 53 номер 350 гривень от такого набору, такої красоти. Ну от і все, мої хороші. Що могла, то вам сьогодні показала. А ви вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте, я всім відповідаю. Хочу вам сказати, що з того набору, що я вчора показувала, також ще досить залишилось, хоч люди замовили, але ще залишились такі тарілки, посуд ще трошки залишився. Так що пишіть мені, Кого що цікавить, то мені пишіть, я всім вам відповім. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам вечора і гарного вам дня. Всього вам доброго. Всім пока. Всім пока.